Питання від мене. Однією вправою попрацювати весь низ по факту квадри, біцепс стегна і попу.
Прийнято. Пішліть.
Штанга тобі подарунок.
Отже,
Економія часу, але пропрацювати. Такий присід з нахилом, правильно розумію? Правильно розумію. А якщо трохи ще коліна в сторони в момент вставання, то таким чином ми посилимо і коліна трошки в сторону навантаження ще більше на сідницю, внутрішню частину. Є таке?
є таке.
Тобто Юля зробила три в одному, а не два в одному.
Але мої коліна так не розвертаються.
Давай, давай. Оп, оп, акцентованіше. Нахил.
Заново.
Нахил, давай. Нахил, присід, нахил і роздавила. О, якось так.